Всіх вітаю, добрий вечір. І зізнаюся, що я, мабуть, вперше говорю на цю тему з трохи кращим настроєм, ніж зазвичай, тому що знаю, що днями вдалося повернути ще 8 українських дітей. Проте потім згадуєш, що загальний лік викрадених дітей сягає майже 20 тисяч. І на повернення кожної дитини йдуть місяці кропіткої роботи сотень людей. Це дуже складно. Коли ти собі уявляєш, що ще треба зробити, які треба докласти зусилля, майже опускаються руки. Але я завжди сама кажу собі і завжди кажу це іншим. Треба, щоб допомагати, бачити не статистику, не тільки роботу, а кожну окрему історію, кожну окрему людину і в цьому випадку кожну окрему дитину. Тільки так вдається допомагати найкраще. І сьогодні ще особливий день тому, що ми почуємо, як це відбувається, почуємо ці всі історії не в переказі, а від наших, сподіваюся, самих свідків, від дітей, молодих українців, які пережили все те, про що ми сьогодні говоримо. Мені здається, що це найшляхетніша місія для будь-якого дорослого в будь-якій країні світу – врятувати дитину. І це гідна мета для кожної людини і кожної країни. Та ми насправді тут, щоб поговорити не тільки про повернення дітей, але й про те, що відбувається далі. І це складна історія. Це не менш складно, ніж повернути їх додому, повернути їм відчуття цього дому. Я думаю, що нашою принциповою позицією має стати те, що при поверненні додому вони мають повертатися до родини. Нехай прийомної, але справжньої, там, де тепло, там, де люблять і зігріють, і де безпечно. І Україна наполегливо працює над розвитком сімейних форм виховання. В даному випадку це дійсно наш прямий моральний обов'язок, щоб дитина, яка не мала батьків чи близьких, ми маємо оточити родинними умовами, бо тільки дійсно в родині людина може по-справжньому відчути себе спокійною, відчути повернення додому. Тож дозвольте мені закликати всіх причетних, і державні, і громадські структури, долучатися до адаптації наших дітей, які повертаються, і розробляти разом справді програми для тих, кого ми будемо, впевнена, ще повертати. Їх має зустрічати не просто батьківщина, а гідні умови і можливості. Ми маємо насправді і надалі демонструвати, що наші діти не беззахисні, що дорослі дотримуються слова і здатні захистити. Маємо зробити так, що кожен, хто в Росії або на непідконтрольній території утримує наших дітей, знав, що його дістане покарання. І мусимо зробити так, щоб кожна дитина не мала сумніву, що вона повернеться додому, що її чекають, і щоб повернулися всі. Дякую.